І знову на стадіоні «Ювілейний» відбулася гра за Кубок осені Золочівського району. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Вже традиційно матч розпочався із виконання державного гімну України. На стадіоні цього дня зібралися ФК «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади та ФК «Золота Липа» Ремезівці.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Незважаючи на холод, футболісти активно грали для досягнення кращих результатів. Учасники обох команд старанно виконували поставлені завдання.
Хорош! Рука, рука! Що за пари такі? Що за пари?
Отож, у Кубку осені 1/4 фіналу переможцем сьогодні стала ФК «Січ Ясенів» Заболотцівської територіальної громади із рахунком 5-4. Вітаємо команду «Січ Ясенів» з перемогою. А гравцям ФК «Золота Липа» Ремезівці не засмучуватися, а і надалі грати задля перемоги. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.